До приходу новорічних свят залишилося зовсім нічого. І для того, аби створити святкову атмосферу та добре підготуватись і зустріти Новий рік і Різдво на найвищому рівні, Експоцентр Вінницької торгівельно-промислової палати підготував та відкрив міжрегіональну виставку-форум товарів та послуг «Індустрія свята».
6 декабря с 11 часов по 8 число до 16 часов. То есть 3 дня, полноценных 3 дня в нашем экспоцентре будет шум, будет гам, будет веселье, потому что выставка, как говорится, и подразумевает, текст выставки подразумевает собой именно праздник.
Міська рада активно долучається до створення у вінничан святкового настрою, залучаючи до співпраці у проведенні гулянь підприємців міста.
Підприємці нашого міста, які, в принципі, щороку відгукаються на пропозицію від міської влади, а саме це зробити таким чином, щоб біля кожних їхніх магазинів, біля кожних їхніх закладів, як торгівлі, так і інших підприємств, люди, проходячи поруч, вони відчували саме те, що свято є. Це новорічні вітрини, це свято, коли заходять люди в їхні торгівельні точки. І сьогодні ця виставка, яка відкриває, вона дає цікавий приклад для того, щоб саме підприємці створювали біля своїх торгівельних точок свято для мешканців.
У кожної людини є свій рецепт створення святкового настрою, адже потрібна атмосфера складається інколи з дрібниць, якими ми себе оточуємо вдома або на роботі. Тому, завітавши на виставку, можна підготуватись до будь-якого святкування від А до Я. Адже увазі відвідувачів пропонуються послуги агентств святкових подій, косметологічних салонів та салонів краси, ресторанів, кафе та банкетних залів, фото і відеозйомка, музичне та дизайнерське оформлення свята, а також весільний і вечірній одяг, карнавальні костюми, косметика, парфумерія та біжутерія.
И услуги, и товары, все сегодня будет представлено на этой выставке. То есть, зайдя на нашу выставку, каждый человек сможет для себя выбрать, какой он хочет праздник для себя. Естественно, будет очень много сделан акцент на новогодние праздники, на посленовогодние праздники. Для детей здесь будет много детских программ в течение 3 дней. Будут выступать аниматоры, будет, естественно, Дед Мороз и Снегурочка, раздача подарков обязательно.
Широкий вибір продукції, приємні ціни та якісне обслуговування задовільнять смак найвибагливішого покупця. Якщо ви хочете, щоб ваші свята пройшли вдало, то неодмінно завітайте на виставку «Форум», що триватиме з 6 по 8 грудня. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».